Про волонтерство та які виклики сьогодні перед ним стоїть, а також поговоримо про актуальні збори одного благодійного фонду, а також про взагалі діяльність його сьогодні в проєкті «Третій сектор» на KyivFm. Звати мене Ярослав Федоренко. І сьогодні в студії поруч зі мною керівник благодійного фонду «Гуркіт» Владислав Самойленко. Вітаю вас.
Всім доброго дня.
І насамперед, от щопрограми кожен раз приходять різні представники як і громадських організацій, так і благодійних фондів. І, звісно, прекрасно розуміємо, що мета створення всіх організацій – це певна проблема в суспільстві, для якої якраз оця згуртованість відбувається. І тому не виняток, вас так само хочу запитати, чому, з якої причини взагалі і коли було створено благодійний фонд «Гуркіт»?
Власне, юридична особа, благодійна організація «Благодійний фонд «Гуркіт» був створений на початку липня 2022 року, але як команда ми почали кучкуватися, взаємодіяти, допомагати іншим людям, власне, з кінця лютого 2022 року. І спочатку це було просто як ситуативна реакційна поведінка на події в країні, тому що ми там паралельно вступили в ТРО, але спостерігаючи за певним хаосом в різних процесах і використовуючи соціальний капітал і бажання прямо зараз щось робити, ми почали забезпечувати різні цільові аудиторії, військові, медики, цивільні, як в Києві, так і в області. Таким чином опинились в якийсь момент в Ірпіні, почали йому допомагати, а потім зрозуміли, що у нас щось виходить, що ми достатньо із холодним розумом і сміливістю якось це поєднуємо. Ну, хоча насправді соромно казати про сміливість в порівнянні з захисниками Збройних сил України. Тому створена команда, формувалась команда з лютого 22-го, але зареєстрували, фіналізували цей процес 7 липня 22-го року.
Наскільки велика у вас зараз команда? І от якраз цьому запитанню хотів запитати про самі збори, бо бачу, у вас щомісячно ви звітуєте про успішні, причому я дивлюся і по цифрам, і серед взагалі всіх благодійних організацій, ви більш-менш справляєтеся зі зборами, вам вдається їх збирати, ну, практично.
Значить, почну з першого про людей.
Наскільки це реально? Так.
Є певний кістяк людей, він там до 10 людей. І є люди, які ситуативно підключаються по мірі можливостей. Плюс не можу не назвати той факт, що частина команди мобілізована, мобілізується в роздумах про мобілізацію самостійної, добровільної. І це також впливає на життєдіяльність організації. І в тих умовах, коли, наприклад, в вересні місяці у нас 3 людини мобілізувалось, на яких були певні задачі зав'язані, то стало викликом посилитись. І ми оголосили пошук нових волонтерів, і мені сподобалось, які люди насправді подавались. Це достатньо, ну, самодостатні люди, насправді, з певними досвідами, з певними скілами, яких десь не вистачало нам. Хтось з сфери IT, хтось з компанії, яка займається імпортом дронів, тобто є певна ця експертиза, яка нам також допомагає. І,
Тобто до вас так просто потрапити неможливо в команду.
ну, насправді, як неможливо? Все можливо, але ми хочемо подивитися, що людина робила до цього, які у неї є певні навички чи компетенції, чого не вистачає. Ну, і буває ще під проекти, під події. Так сталося, що в 2023 році ми в липні спробували провести перший масовий спортивний захід «Біжу за тих, хто в берцях», і збирали на два пікапа. І ми зрозуміли, наскільки велика сила живих подій, коли реєструється 976 учасників і приходять люди родинами, з дітьми, старенькими, хтось бігає, хтось просто підтримує. І ми зрозуміли, що це може бути одним з наших напрямків, і ми це продовжували. Але на такі події нам також потрібна група волонтерів на якісь точкові задачі в конкретні години. Відповідно, ми деяких людей дивилися, як вони справляються з тими задачами, і хтось прям каже: кличте ще на такі події, або ми б хотіли бути залучені в більш глобальних питаннях. І я зараз там придивляюсь до одної з дівчинки, яка була волонтеркою на двох чи трьох подіях, бо вона там періодично про себе нагадує. Ну і доводиться також враховувати гендерний аспект, тому що чоловіки або самостійно приймають рішення про мобілізацію, або зрозуміло, що їх можуть мобілізувати. Відтак ми дивимося на сильних жінок, дівчат, які мають компетенції і бажання. Для мене одним з основних критеріїв це бажання, адекватність, холодний розум, вміння розбиратися в якихось ситуаціях. І даючи певні задачі, я дивлюся, як хтось справляється, і я радий, що ми поповнюємося класними людьми.
А щодо зборів, вам реально вдається от всі збори закривати на сьогодні?
Ну, ми ж спочатку якось прораховуємо і опираємося на попередній досвід і на ту цільову аудиторію, яка у нас вже все-таки сформувалася за роки, плюс соціальний капітал, він так чи інакше формувався ще до повномасштабного вторгнення. Якісь просто збори тривають довше, якісь швидше. Зараз у нас найамбітніший збір і найбільший, який у нас був, це збір на джедаї ППО. Назва, може, для когось достатньо чудернацька, але ми вирішили разом з нашим партнером компанією Green Incubator та Романом Зінченко скооперуватися, об'єднати зусилля і от вирішили позагравати з темою зоряних війн.
Попередні збори по масштабності були не більше, ніж там 3 мільйони. 2,5, або, наприклад, коли не ставили фіксовану цифру збору, як це було, наприклад, з Каховкою. Бо базово ми допомагаємо військовим, але в якийсь момент, коли трапилась трагедія в Каховці з підривом ГЕС, наша Оксана Скапа, яка відповідає за гуманітарний напрямок, ми порадилися і кажемо, ну, ми маємо там бути, тому що у нас є і транспорт, і компетенції, плюс в команді є людина, яка сам з Нової Каховки. Це якби посприяло тому, що ми прийняли рішення, відкрили збір, тоді зібрали 1,6 мільйона, які успішно освоїли і роздали допомогу, яку було потрібно цивільним та медикам того регіону. Тобто це у нас найбільший збір. А якщо говорити про поточні збори, то так стало, що близько року назад ми оголосили про існування нашої черги. Нас суттєво прибили запитами на дрони, автівки, різні оптичні засоби прилади нічного бачення, тепловізори, які ще там приціли, біноклі і так далі. І ми дуже довго якраз розхльобували те, що нахапалось по запитам в лютому-березні. І для розуміння, що десь приблизно тільки в липні, в кінці липня ми закрили ті запити, особливо там по машинам, які якраз прийшли за 1,5-2 місяці. В липні ми припинили прийом заявок і досі продовжуємо закривати запити, але залишилось вже буквально кілька автомобілів. Тому у нас є от більш глобальні проекти, як збір на ППО на 10 мільйонів, і є поточка, яку ми намагаємося закривати, або деякі фандрейзери з інших міст. Наприклад, у Львові у нас є товариш, який працює в ІТ, і він каже, я би от іноді закриваю там потреби знайомих, іноді він там допомагає нам. І він там взяв один з запитів і збирає локальний збір із нашої черги. Як вдається? Ну, по-різному. Ми розуміємо, що деякі збори можна оголосити, і ти попадаєш в цей момент, коли він віруситься, чи дізнаються інші люди, у яких там родичі можуть служити в цьому підрозділі, і вони позитивно сприймають цей збір. А деякі тривають довше і доводиться використовувати всі інструменти. Тут уже і аукціони, і тут вам, будь ласка, лот підписаний Залужним, а тут ще там Жадан, наприклад, щось підписав, а тут, там, наприклад, Оксана Забужко чи інші інтелектуали, моральні авторитети нашої країни. Або там міжнародні якісь реквізити.
От для наших слухачів KyivFm хочу сказати, що на YouTube-каналі KyivFm ви можете зайти в опис під нашою розмовою, де якраз є посилання прямо на банку джедаї ППО. Якраз про цей збір хотів вас більше розпитати, на що саме збираються, це там 10 мільйонів, якщо я не помиляюся, це така немала сума. Бачив, в грудні ви звітували 8 прожекторів, ви назбирали гроші на 8 прожекторів ППО.
Оці 10 мільйонів – це на прожектори, це на що це взагалі йде, от куди ці гроші взагалі, можливо, трохи розкажете, бо, я думаю, дуже багато людей бачили, я нагадую, що можна бачити ППО, але фотографувати, знімати це і говорити їхнє розташування не можна. Давайте трохи от про ППО, що це? От взагалі зсередини, тому що ви збираєте, явно ви точно знаєте зсередини, от як ця система працює.
Звісно, я би просто розділив те, що було до великого цього збору, і ось зараз. В грудні 22-го року до нас вперше звертається підрозділ ППО, який несе службу в місті Києві. Не секрет, що і в місті Києві розташовуються певні підрозділи, які несуть службу по знешкодженню ППО. Їх могли бачити і в Києві, і в області. І от перший запит був наприкінці грудня. І вони попросили якраз ліхтарі, прожектори, якими вони могли виявляти шахеди. Тому що на різних зенітних установках по типу Тунгуска, це стара, стара розробка радянська, там немає крутого радара, який може зафіксувати відповідне випромінювання тепла і збивати той же самий шахед. Або навіть гепарди, які достатньо ефективні, але вони теж не все можуть виявляти, особливо якщо є різниця в температурному режимі. З іншого боку, ти можеш чути, як летить шахед, але не бачити його візуально. Відповідно, вони просили надавати їм прожектори. На той момент у нас було нуль експертизи, який прожектор потрібно. Ну, як було розуміння, що бажано, чим далі він світить, і щоб кучність світла була більша. У нас є в команді достатньо скрупульозні люди, які люблять підходити методично до різних процесів. І наш там Валік, він взяв, прогуглив, які є в Україні виробники, які є техніко-тактичні характеристики, і почали ми замовляти щось без оплати, щось довелося оплачувати, і почали порівнювати. Таким чином ми порівняли більше 15 різних моделей українських виробників і навіть кілька китайських, на жаль, чи на щастя, на жаль. Але зійшлися на тому, що український виробник все-таки хороший, якісний і з точки зору логістики часу виграє. Таким чином ми провели експертизу, виявили, які більш ефективні з точки зору кучності, дальності, там інших критеріїв, зручності використання, ваги зарядних пристроїв від автомобіля, від прикурювача, від генератора чи зарядних пристроїв і так далі. І розібралися, які більш ефективні, наприклад, до дистанції 1,5 км, до 2 км, 2,5 км.
Розписали, які є вартості, виробники, і зробили там свій лендінг-сайт, на якому це все, власне, описано. І почали його поступово ділитися цими знаннями з іншими, тому що ну от сьогодні двоє людей знайомих запитало, де купити прожектор і який. Ти скидаєш їм посилання, і тобі не потрібно це все говорити, пояснювати.
А скільки для розуміння коштує такий один проєктор українського виробництва?
Вони є різні, і навіть з останнього нашого тестування на початку грудня ми виявили, що новенький прожектор, не буду називати назву його, він близько 10 тисяч гривень. Достатньо дешево. Бо до цього ми купували 20 тисяч, 35 тисяч, але той, що за 35, він потребує зарядний пристрій, який б його заживлював. Відповідно, заживляючий пристрій, станція, то це ще додаткових там 15-20 тисяч.
Ну, це потрібна ще акумуляторна станція, певна, яка додатково дає.
Так. Ну, у когось є вже наявно у військових, хто не використовує.
Угу.
Тому ми рівнялись на 20-35 тисяч для того, щоб купити один прожектор. Були спроби купувати, навіть не спроби, а купували і дещо дорожче, але ми зрозуміли, що не варто є, ну, типу, якщо порівнювати раціонально, то засіб, який 35 тисяч гривень, він не уступає тому, який коштує там 80 чи 100 тисяч гривень. На виході, тому що масивним виглядає він у вас в руках чи на тринозі, але в підсумку по дальності виявлення якогось засобу в небі, то він не відрізнявся. Так от, той, що за 10 тисяч гривень, він майже такий самий по дальності, як той, що за 20 тисяч гривень, і той, що 35 тисяч гривень. Тому це нас здивувало, він виглядає достатньо чудернацько, як з якихось там космічних фільмів, трошки як шурупокрут, але трошки більш космічний. От, тому ми продовжуємо тестувати, якщо надходять якісь нові розробки, і, можливо, будуть виробники демпінгувати, що, звісно, добре. Стосовно того, скільки передали. Я так скажу, 18 приладів ми таких передали, ну, 18-20 ми передали взимку і весною попереднього сезону і поставили на паузу, бо для нас не було очевидно, чи це потрібно влітку, може держава зробить якісь тендери, закупить масово це, тому що ми зрозуміли, що держава це не забезпечує Міноборони, у Міноборони вистачає там багато інших закупівель, і це як деякі питання взагалі на відкуп волонтерам.
Так, своїх справ.
Є такий усний договір, да, от, що там пікапи, це була задача волонтерів. Це зараз є певні спроби держава налагодити цей процес, і ми побачимо, чим це закінчиться. З прожекторами десь так само, тільки ця проблема була виявлена пізніше. До грудня місяця ми передали 24 одиниці, і русня сама сприяє тому, щоб ці збори якось відбувались краще. Коли був Нальот дронами, наприклад, на Київ 27 чи 29 листопада ще.
Угу.
У нас якраз була підготовлена банка, ми її, перепрошую, точка збору платформи, на яку люди скидають кошти, ну, банка, монобанка. І туди прилетіло достатньо велика сума, яку ми розподілили з різними підрозділами, а передаємо як захисникам Києва і області, так і тим, хто несе службу, наприклад, на Чернігівщині, Миколаївщині, тому що це також важливо. І більше того, тут би для розуміння, що ті підрозділи ППО, які несуть в службах не в Києві, а в інших регіонах, то вони також збивають шахеди, які можуть летіти на Київ.
Летіти на Київ, так, і власне.
І чим раніше їх виявлять, знешкодять, тим менше буде біди, зокрема, в інших містах, в тому числі і в столиці. Оце було до великого збору. Ми знали, що є окремі, не така достатня кількість груп, які займаються забезпеченням ППО, але в групі в Одесі є, наприклад, група технарі, які також з автом і прожекторами, і іншими засобами допомагають ППО Одещини. В Києві я спостерігав, що є там Грінкубатор і Роман Зінченко, і ми періодично спілкувалися, і під час однієї зустрічі він поділився тим, що їм там передають начебто якийсь великий запит, він не знає, як його закрити, він достатньо потужний. Я такий, так ми теж розглядали варіант щось виходити на інший рівень, тому що всередині була дискусія, як ми можемо ще посилити, тому що це і про еволюцію нас як інституції, і посилення про ефективність Збройних сил України. І в нас була дискусія про те, чи не ефективніше, наприклад, виявляти шахеди тепловізорами. Але якими? І тут ми вирішили зробити партнерство, отримали запит на забезпечення сил протиповітряної оборони групи «Центр», це Кіровоградська, Черкаська, Вінницька область, і це те, що, в принципі, кияни також мали би підтримати, тому що це те, що збиває на підльоті до нас. Тому що після Черкаської області починається Київ, Київська область, а там уже і близько Київ.
Так.
І ми розуміємо, що це ворота не тільки до Києва, а й на західні області країни, і до атомних станцій, які також зазнають різних нальотів, не тільки ракет, а шахедами. Ми отримали запит, і в ньому було зафіксовано потребу в 10 пікапах з встановленими турелями, для того, щоб бійці з крупнокаліберною зброєю стрілецькою могли знешкоджувати шахеди. Тому що звичайного автомата Калашникова і ефективність на таку дальність буде абсолютно ніяка. І люди працюють на американських, на турецьких кулеметах, які достатньо ефективні і потужні. Крім автомобілів, турелів, планшетів, тому що бійці ППО, знаходячись, наприклад, на чергуванні, отримають задачу, що вирушила, що прямує група шахедів, наприклад, в такому-то напрямку. Відправляють мобільну вогневу групу, які, що зробила держава, насправді забув сказати, за проміжок от весна, літо, осінь 23-го року. Вони підійшли розумним підходом, вони організували штат людей, які їх навчають, яких там укомплектовують, чимось забезпечують, наприклад, хоча б зброєю, комусь щастить із автомобілями, комусь ще з чимось, але в основному ці підрозділи самі шукають способи себе забезпечити. Таким чином вони звернулись до нас, до Грінкубатора, і ми вирішили співпрацювати. Тобто є 4-5 людей група, і вони мають кудись на чомусь вирушати. І їм задача контролювати певний сектор. Коли на їхніх планшетах є інформація, що десь воно, наприклад, в такому-то напрямку, вони мають його виявити.
З'являється якраз так.
Як його виявити? Ну, тим більше, якщо це вночі, на певній висоті, то раніше ми покладались на прожектори, зараз зрозуміло, що росіяни чи іранці фарбують його в чорний, зараз вже і двигуни стали прикріпляти потужніше, тобто він швидше рухається.
В чорний, так, зараз проблема.
Взагалі у підрозділу ППО, мобільно-вогневої групи, є близько хвилини, насправді не більше, для того, щоб почутий на вухо звук, виявити, де він, і знешкодити його. Додаткових труднощів завдає тому, що я раніше, наприклад, думав, що шахед, він летить на якійсь супервисоті і потім десь спускається, наприклад, якщо задача атакувати Київ, на якійсь висоті він там спускається і летить в якусь там задану йому ціль. Виявляється, що він рухається по рельєфу, а не по річці, як раніше, тому що навіть по Дніпру зараз там і катер ППО рухається, і вздовж Дніпра є певні групи, які знешкоджують їх. Вони зараз рухаються по суходолу, по коридору з півдня загалом частіше. Відповідно, це рельєфні перепади, горби, якісь упадини. І в якийсь момент сили ППО можуть втрачати навіть відстеження, де ця група шахедів, якщо вони опускаються нижче поверхні землі. Відповідно, потрібні очі, і цими очами виступають прожектори, але з попереднього аналізу і тестування ми зрозуміли, що тепловізійними прицілами виявляється, що краще виявляти, але потрібна певна дальність. І ми отримали якраз запит на тепловізійні приціли з потрібним програмним забезпеченням, який поєднує тепловізор з екраном і показує сітку, де боєць бачить ціль і по ній відпрацьовує і знешкоджує.
І тобто можна звірятися якраз.
Що ще? Також В першому <laughs> запиті була величезна кількість рацій, на що ми попросили переглянути деякі позиції, і нам залишило те, що обов'язково. Як якщо хтось купує автомобіль новий, є базова комплектація, а є вже з якимись наворотами. І ми попросили, щоб нам дали базову комплектацію, без чого вони справді не можуть ефективно виконувати свої бойові завдання. І в підсумку нам оновили запит, і ми те, що порахували, то воно якраз близько 10 мільйонів. І крім планшетів, зарядних станцій, забув ще сказати, тому що зарядні станції допомагають підживляти, і прожектори, тому що прожектори також були вказані в запиті. Чому так? Навіть попри те, що тепловізори можуть бути ефективнішими у виявленні, але чим більше засобів виявлення і, наприклад, допомоги, бо один боєць, власне, веде вогонь, одна людина працює там з планшетами виявлення, і кілька людей допомагають чи планшетом, чи в інший спосіб, щоб ця мобільна вогнева група ефективно виконувала свою задачу, і шахед був збитий, не долетів до якоїсь енергетичної інфраструктури, чи до житла, чи військових об'єктів. Ось, і у нас задача 10 таких мобільно-вогневих груп укомплектувати. Ми і до того, як оголосили, власне, збір, а ми оголосили про цей збір 28, здається, грудня минулого року з Романом, ми прораховували і зрозуміли, що якщо раптом знайдеться якась позиція, яка буде дешевша, ніж ми там прорахували, або яку за нас там просили військові, то ми або суму збору зменшимо, наприклад, ми укомплектували і вийшла менша сума, або, наприклад, можемо укомплектувати більшу кількість підрозділів. Станом на зараз ми зібрали близько четверті збору, 24%, наскільки я так прикидав на сьогоднішній ранок, і продовжуємо цей збір. Найвитратніша частина буде якраз тепловізійні приціли, автомобілі, планшети. От на планшети найбільше запит у різних підрозділів. Не тільки у цього ППО, а й у інших, тому ми розуміємо, що, можливо, ми придбаємо більшу кількість, якщо ми зможемо десь зекономити на якійсь частині.
Тому всі, хто нас чує, заходьте в опис на YouTube під нашою розмовою, там є пряме посилання на банку Джедаї ППО, де ви можете також допомогти. І вже залишається буквально одна хвилина, і я все ж таки хочу озвучити від мого колеги Богдана Буткевича, до якого ви часто дуже приходите, запитання, тому що запитання насправді дуже глобальне, але у нас на нього є всього одна хвилина. Хотів запитати про кордон, як зараз взагалі волонтерство на кордоні після зміни як оцієї електронної бази, як і в законодавстві багато чого. Розумію, хотів ще про виклики взагалі поговорити про різні.
Я тоді швидко. Значить, не сталося найтрагічніше, що деякі волонтери бачили, але воно щось спростило, а щось насправді ускладнило.
Так.
Тому що раніше до 1 грудня деяку допомогу, от, наприклад, французи везли парафін.
Парафін просто для того, щоб можна поплавити свічки, готувати, передавати на фронт. Зараз на фонд я не можу нічого завести і залишити його для нас, наприклад, а маю транзитом через фонд проганяти і передавати військовим частинам, наприклад. І цю норму, на жаль, залишили в законодавстві, що достатньо обмежує нас. А такі речі, як там парафін, вони, ну, ти його роздав, але як ти можеш це підтвердити? Люди, які плетуть сітки і роблять окопні свічки, вони не роблять акти прийому передачі всім іншим.
Так, це все робить.
А які виклики? Це, власне, насправді не розсваритися, зберегти силовий потенціал, не вестись на російське ІПСО. Мабуть, так, якщо швидко.
Дякую. От це прекрасні слова, і дуже швидко ми якось розібрали цю тему. Насправді можна ще багато говорити. Дякую вам. Це був Влад Самойленко, керівник благодійного фонду «Гуркіт». Мене звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся на KyivFm.